Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я HRD WEB3 університету Learn to Earn Global. І сьогодні вітаю вас в нашій новій рубриці «Блокчейн середа». Будемо формувати своє блокчейн-середовище, будемо разом розвиватися, пізнавати цю галузь, будемо розглядати ринок праці у блокчейні, розбирати вакансії, які пропонують компанії, взагалі як працюють компанії і які є компанії, будемо робити розбори. І ще по ходу багато чого цікавого будемо разом з вами розбирати. І нашу таку першу блокчейн-середу пропоную почати з розбору взагалі переваг роботи в галузі блокчейну. Мені часто пишуть в Дірект запитання: блін, так класно, цей блокчейн, стільки всього там цікавого, як до нього підступитися, як туди, що там, це таке щось загадкове, але таке прикольне. Давайте сьогодні разом розбиратися, що ж там такого цікавого, як до нього підступитися. Так, зараз включу собі невеличку чернеточку. Цю картинку я і нещодавно викладала в своїх соцмережах. Чому класно працювати в галузі блокчейну. Зараз давайте разом розбиратися. Ну, перше, що для нас актуально, особливо для українців і не тільки, це можливість працювати з будь-якої точки світу. Ось на цій фотографії я тут така маленька сиджу на лавочці біля озера, мене фотографував мій чоловік, була така золота осінь. І я подумала, ну дійсно круто, ти можеш працювати будь-де, ти ввімкнена в свою роботу, ти можеш виконувати все дуже якісно, і тобі не потрібно прив'язуватись до якоїсь конкретної локації, до якогось офісу, до якогось цеху. І тільки там ти можеш розвиватися, реалізовуватися і заробляти гроші. Ні. Ти можеш будь-де, ти можеш розвивати себе паралельно як особистість, подорожувати, вирішувати якісь свої справи, в тому числі сімейні. І при цьому тобі не потрібно відпрошуватися, пояснювати причину своєї відсутності. В 95% випадків компанії галузі блокчейну пропонують ремоут, дистанційну роботу, і це дуже круто. Хто працював або працює в якісь великі корпорації, такі аналогові класичні компанії, де потрібно їздити в офіс, пам'ятають, як це некомфортно, як це незручно постійно відпрошуватися на кілька днів за сімейними справами десь від'їхати. І незважаючи на те, що ти можеш бути з ноутбуком, можеш бути на зв'язку, можеш виконувати свою роботу не гірше, ніж ти будеш сидіти в офісі. А при цьому завжди так туговато і з таким небажанням Тебе відпускають або не відпускають. Блокчейн пропонує нам таку свободу. Інший момент. В сьогоднішніх наших обставинах під час війни, під час повітряних тривог, в блокчейні немає простоїв в роботі. А, наприклад, в класичних якихось галузях, де ми підв'язані під обслуговування клієнтів, і ми не можемо їх обслуговувати під час повітряних тривог, ми змушені зачинятися, йти в укриття або там разом з клієнтами, або самостійно. Відповідно, у нас зрив дедлайнів, зрив фінансових показників, фінансових планів. А блокчейн нам пропонує бути незалежним від цього всього. Можна працювати з будь-якої точки світу, можна працювати з укриття, якщо є відповідні умови, а в принципі настроїти їх не так важко. Вам потрібен ноутбук, стабільний інтернет і позитивний настрій. І це дійсно круто. Іншою перевагою роботи в галузі блокчейну є те, що пропонуються досить високі пристойні зарплати. Як правило, в доларах, в євро. А це для нас, для українців, дуже важливо. Ми таким чином себе страхуємо від інфляції, девальвації, інших таких страшних економічних термінів. Тобто, дійсно висока пристойна зарплата, мова йде про десятки тисяч доларів. Я думаю, на наступних наших зустрічах ми з вами розберемо конкретні вакансії, я вам покажу реальні посилання на те, що пропонують компанії, яку оплату і які умови. Це дуже цікаво, до речі. І у вас абсолютно зміниться уява про цю галузь. Ви можете сказати, я зараз працюю там юристом в юридичній компанії чи там бухгалтером на заводі. Що мені робити в блокчейні? Це ж така якась технічна галузь, як до неї підступитися, це треба перевчатися. Ну, я вам хочу сказати, що прям кардинально перевчатися вам не потрібно. Звісно, потрібно вивчити галузь, її особливості, специфіку своєї роботи. Але якщо ви юрист, економіст, фінансист, я не знаю, бухгалтер, будь-хто, хоч якась творча особистість, вам всім знайдеться місце у блокчейні. До речі, можете мені написати ваш experience, ваші скіли, і я вам підберу професії, підберу якісь релевантні вакансії до вашого досвіду, і ви зрозумієте, що, в принципі, ви можете заробляти десятки тисяч доларів на місяць, маючи свій досвід, просто вам потрібно ще зробити певний апгрейд, адаптуватися і, саме головне, вивчити галузь блокчейну, тому що неважливо, ким би ви в ній працювали, будь-який роботодавець цінує, навіть вимагає розуміння галузі, і це зрозуміло, чому так відбувається.
Інша наступна така мотивація для працівників і перевага галузі блокчейну – це можливість стати співвласником компанії. Яким чином? Багато проєктів, багато компаній пропонують в якості бонусу, в якості бенефіту чи якоїсь премії токени свого проєкту. Що таке токени, умовно кажучи, це так звані акції компанії. Володіючи ними, працівник мотивується, тому що ці акції мають свою вартість. Мало того, він мотивується на зростання вартості цих токенів і розуміє, що вартість цих токенів залежить саме конкретно від його роботи. Адже чим краще буде працювати компанія, чим краще вона буде давати результати, це означає, що ці так звані цифрові акції будуть зростати і в ціні, відповідно, буде зростати власність самого працівника. І ще одна така перевага, як на мене, вона дуже так підкупає, особливо молодь, і не тільки молодь, будь-кого, хто любить такий творчий політ, це вільне ком'юніті і відсутність будь-якої бюрократії в галузі блокчейну. Знову ж таки, якщо ви мали досвід чи працюєте зараз в якійсь великій корпорації, в такій класичній, усталеній, зі своїми там правилами, законами і чіткими регламентами, то в блокчейні і в IT в цілому всього цього немає. Корпоративна культура і взагалі спілкування між керівництвом і підлеглими, там навіть немає такого підходу керівництво підлеглих, є просто команда. І все це спілкування більш нагадує таку friendly атмосферу за чашечкою кави. Ти можеш більше розкритися, більше скреативити, розкрити свій потенціал, і від цього виграють і працівник, тому що йому комфортно працювати, і сама компанія, тому що в комфортних умовах працівник здатний розкрити свій потенціал і бути надзвичайно корисним для компанії в цілому, більш корисним, ніж він буде боятися свого керівництва, буде десь там через приймальню записуватися, завжди бути якимось таким скутим, буде завжди боятися подати якусь ідею, а раптом вона буде не сприйнята чи засуджена. Я думаю, хто працював в класичних компаніях, всі ці речі прекрасно розуміє. Ну і ще такі моменти до вільного ком'юніті. Дрес-код. В блокчейні, в IT-компаніях, зрозуміло, коли людина працює на ремоуті, в нього взагалі ніякого дрес-коду немає, одягає те, що душа забажає. Ну і навіть якщо є якісь зустрічі в офісах, на мітапах чи ще десь, то зазвичай все дуже вільно, комфортно, все за покликом душі. Ну, скажімо так, все для людини, заради людини. Таке орієнтація, human орієнтація. Отже, ми з вами розібрали такі основні переваги роботи в галузі блокчейну. Їх ще надзвичайно багато, є дуже цікавої інформації, ще мені вам розповісти, але не буду все за одну нашу зустріч. Це в нас такі початкове знайомство і мій такий початковий тест проведення семінарів в домашніх умовах. Також хочу вам нагадати, що якщо от вам цікава галузь блокчейну, але ви не знаєте, як до неї підступитися, допомагає вам знайти двері в цю галузь я на своєму авторському курсі, який називається «Знайди себе в блокчейні». Так, моя картиночка, хочу все ж таки, щоб ви мене бачили. На цьому курсі ми розглядаємо взагалі всю галузь блокчейну, що це таке, які там компанії в ній входять. Розглядаємо ринок праці в блокчейні, робимо його аналіз, розглядаємо сектори блокчейну, компанії, робимо розбір, розглядаємо реальні вакансії, дуже багато, скільки платять за професії, за які професії платять, які скіли потрібні, щоб працювати в блокчейні. Тобто після цього курсу ви будете настільки підковані, ви точно знатимете, що вам робити в блокчейні і як там заробити класні гроші. Тобто отримуєте таку загальну, але дуже вичерпну профорієнтацію в цій галузі. Це буде корисно як HR і всім працівникам, хто дотичний до цієї сфери, щоб розуміти галузь блокчейну, щоб розуміти, як підбирати працівників в ці компанії і отримувати пристойні гроші за свою роботу, тому що хочу наголосити, що блокчейн-компанії пропонують оплату праці значно вище, ніж класичні IT-компанії. І спеціалістів в цій галузі поки що не так багато, а запит на спеціалістів вже досить високий. А це означає, хто перший в цю галузь, так би мовити, інтегрується, хто й перший зрозуміє, стане фахівцем на ній, той і буде найбільш затребуваним і високооплачуваним. Окрім того, що мій курс корисний буде HR для тих, хто розбирається і вивчає ринки праці, він буде корисний абсолютно для кожного, хто хоче знайти свою реалізацію, знайти свою роботу в галузі блокчейну, хто хоче розбиратися в ній. А я хочу нагадати, я вже раніше казала, що кожна компанія в першу чергу хоче від працівника розуміння галузі, а вже потім різноманітні професійні скіли, софт-скіли і так далі, які саме скіли ми з вами окремо будемо розбирати в наших зустрічах. Також розберемо різноманітні поради фахівців, професіоналів, тих, хто вже реалізувався в галузі блокчейну. Взагалі, що стосується реалізації блокчейну і не тільки, треба слухати професіоналів, які вже мають досвід, які вже там реалізувалися. І коли я створювала цей курс, я дійсно була дуже так натхненна від цієї інформації, яку я перебрала за місяць десь мого продакшену курсу. І хочу вам сказати, що моє життя в плані знань і розуміння блокчейну розділилося на до і після цього курсу. І я сподіваюся, у вас станеться так само, якщо ви його пройдете. По закінченню ми надаємо сертифікат про навчання. Також кожному, хто купить наш курс, будь-який курс, не тільки «Знайди себе в галузі блокчейну», ми даруємо NFT котика з нашого благодійного проекту Purr for Ukraine. А кошти з продажу наших котиків направляються на фонд допомоги Україні «Повернись живим». Також він залишається у вас у вигляді цифрової власності, у вигляді NFT-шки, яку ви можете потім подарувати, продати. Я вірю, що через певний час всі ці історичні події будуть згадуватися, і наші котики будуть яскравими свідченнями цих подій і, до речі, можуть досить пристойно коштувати, стати так званим цифровим антикваріатом. Отже, дякую вам за увагу, і на цій позитивній ноті будемо завершувати нашу зустріч, нашу блокчейн-середу. Всім прекрасного, класного дня, мотивації, навчайтеся, розвивайтеся і до зустрічі в наших наступних випусках.